Я до тебе лечу і вдень, і вночі, коли ти забажаєш. Розкривай мені усі секрети, я в голові їх триматиму вічно. Чому завжди ми як планети в космосі, в якому небезпечно? Чому не вбити слова, і все минуле нам не повернути. Від нього лише кругом голова, а що боліло в душі, не забути.
Де тебе шукать, таку чисту, як небо, одну на всю планету, більше нема. Де тебе шукать, таку чисту, як небо, одну на всю планету, більше нема.
Твої очі я мовчу, приховаю від дощу свою душу, наче я нічого не відчув. Ми знову буде не так, між вогнем і небом твої сльози моє его знай. Без тебе мені тут край, твої манери і нерви — це грай, вразливі теми і нові проблеми, хто мої теми, мене не питай. Ніч сяє місяць за вікном, нам про все вже все одно, я біжу в своїх думках до тебе знов. Ніч сяє місяць за вікном, нам про все вже все одно, я біжу в своїх думках до тебе знов.
Де тебе шукать, таку чисту, як небо, одну на всю планету, більше нема. Де тебе шукать, таку чисту, як небо, одну на всю планету, більше нема. Де тебе шукать, таку чисту, як небо, одну на всю планету, більше нема. Де тебе шукать, таку чисту, як небо, одну на всю планету, більше нема.